Розділ двадцять другий. Рет завернув свого тигоступа на захід від Персикової вулиці, і розхитаний візок став так немилосердно підскакувати на вибоях, що Мелані часом не витримувала і озивалась приглушеним стогоном. Темне гілля дерев спліталось у них понад головами. Темні мовчазні будинки бовваніли обабіч, а білі стовпчики огорож тьмяно поблискували, немов нагробки. Вузька вулиця скидалася на похмурий тунель, і тільки страшна багряна заграва на небі пробивалася крізь густий листяний покрив, та ще темні тіні, мов знавіснілі привиди, гонили одні одних по землі. Запах диму дедалі дужчав. І за кожним повівом гарячого вітру все чутніш долинав із середмістя пекельний клекіт, людські крики, глухий гуркіт важезних армійських фургонів, безнастанний тупіт солдатських ніг. Коли Рет, потягши віжки, завернув коня на іншу вулицю, ще один оглушливий вибух струсонув повітря. І величезне снопище вогню і диму шугнуло в небо над крайобрієм з заходу. Це, певно, вибухнув останній ешелон з амуніцією, незворушно промовив Рет. І чого вони, дурні, не вивезли його вчора вранці? Часу ж мали досить. Ну, але що поробиш, тим гірше для нас. Я так думав, що ми об'їдемо центр міста, обминемо пожарище і п'яний набрід на Декейтера і зрештою безпечно дістанемось на південно-західну околицю. Але так чи сяк, а нам треба буде перетнути вулицю Марієтти, а цей вибух, здається, десь там неподалік. Це нам треба буде пробиватися крізь вогонь? Тремтячим голосом запитала Скарлет. Якщо поспішимо, то ні, сказав Рет і, скочивши з візка, зник в якомусь темному подвір'ї. Звідти він повернувся з відламаною від дерева гіллячкою, якою заходився немилосердно шмагати вкриту саднами спину коня. Шкапа побігла тюпцем, дихаючи хрипко і натужливо, а візок так захилитало з боку набік, що їздці підскакували, мов кукурудзяні зерна на розжареній пательні. Заскімлило немовля, раз у раз скрикували Пріссі з Вейдом, боляче стукаючись об борти візка. Але Мелані не озивалась ні звуком. Коли наблизились до вулиці Марієтти, дерева порідшали, і високі язики полум'я, вируючи над будівлями, освітлювали все довкола яскравіше, ніж сонце вдень, а страхітливі тіні від вогню метлялись туди-сюди, як пошарпані штормом вітрила судна, що ось-ось піде на дно. Скарлет без угаву цокотіла зубами, хоч сповнена жаху, навіть не усвідомлювала цього. Їй було холодно, і всю її колотило, дарма що жар бив їм уже просто в обличчя. Перед нею розступилося пекло, і якби не ці дрижаки в колінах, вона б скочила з візка і з криком щодуху гайнула темною дорогою назад до спасенного захистку в домі Дріботуп. Вона присунулася ближче до Рета, тремкими пальцями вчепилась в його рукав і поглядом шукала у нього бодай слова заспокоєння і підтримки.
На тлі багряних відблисків цього диявольського вогню Ретів темнавий образ, пригарний, суворий, дражливий, вирізнявся чітко, немов на старовинній монеті. Від її доторку Рет обернувся до неї, і зблиск його очей налякав не менше, ніж полум'я пожежі. Все навколишнє, здавалося Скарлет, викликає в ньому погорду і сповнює втіхою, так ніби він радіє тому пеклу, до якого вони наближалися. «Ось, візьміть», – сказав він, дістаючи з-за поясу один з двох пістолетів. «Якщо хто-небудь, чорний чи білий, підступить з вашого боку до візка і спробує зупинити коня, стріляйте в нього, а з'ясовуватимем потім. Тільки, боронь Боже, не підстрельте при цьому нашу шкапу». «Я... я маю свого пістолета», – прошепотіла вона, стискаючи в руках зброю у себе на колінах, хоч була певна, що навіть перед обличчям смерті ледве чи зважиться натиснути на курок. «Маєте? А то звідки?» «Це Чарльзів пістолет». «Чарльзів? А тож, пістолет мого чоловіка». «У вас і справді був колись чоловік, моя люба», – прошепотів він і засміявся. Якби він хоч був серйознішим і якби їхав швидше. «А де б я, по-вашому, взяла дитину?» – кинула вона зі злістю. «Ну, для цього не конче мати чоловіка. Ви б краще змовкли та швидше їхали». Але він раптом натягнув віжки, бо вони вже були біля вулиці Марієтти. Візок зупинився в тіні складу, ще не торкнутого вогнем. «Швидше!» – тільки це слово і крутилось у неї на язиці. «Швидше, швидше!» «Солдати», – пояснив він. Вулицею Марієтти, поміж будівель, в яких вирувало полум'я, саме проходив військовий загін. Надто виснажені, щоб наддати ходи, солдати сунули повільною лавою, аби як тримаючи гвинтівки і похнюпивши голови, байдужі до того, що на них можуть упасти обгорілі уламки, що навколо куриться дим. Вони були такі обшарпані, що і не розрізнити, де рядовий, а де командир, якби не те, що офіцери на обстріпаних крисах капелюха мали прикріплену кокарду конфедератської армії з літерами КШ. Багато хто був босий, траплялися й такі, що або голова завинута брудним бинтом, або рука. Вони йшли, не дивлячись ні праворуч, ні ліворуч, і так тихо, що якби не глухий шурхіт ніг, хтось би подумав, що то привиди. Добре до них придивіться, почула Скарлет насмішкуватий голос Рета, аби потім розповідати своїм онукам, як на ваших очах відступав ар'єргард з поборників нашої священної справи. Раптом у ній спалахнула ненависть до цього чоловіка. Ненависть така люта, що навіть переважила страх, мізерний, нікчемний, як їй здалося в цю хвилину. Вона розуміла, що порятунок її і тих, хто позад нею у візку, залежить від нього, але все одно ненавиділа його, що він так глузливо говорить про це нещасне, обшарпане вояцтво.
Промайнула думка про небіжчика Чарльза, про Ешлі, котрий, можливо, теж досі небіжчик, про всіх тих веселих і хоробрих юнаків, що гниють у плитких могилах, і забулася, що вона сама колись називала їх подумки дурнями. Вона не могла видушити з себе ні слова, тільки кинула на Рета запеклий погляд, пройнятий ненавистю та відразою. Колона вже кінчалася, коли один малий хлопчина в останньому ряду, що волочив за собою гвинтівку по землі, хитнувся і пристав, невидюще, мов сновидець, втупившись услід іншим. Він був такий самий на зріст, що й Скарлет, а гвинтівка здавалася довшою за нього. Років, мабуть, шістнадцять, подумала Скарлет, дивлячись на його безвусе замурзане обличчя. Може, з внутрішньої гвардії або й просто школяр, що втік до війська. Коли вона так дивилася, коліна у хлопця враз підігнулись, і він осунувся в дорожню пилюгу. Двоє його сусідів з тієї самої лави мовчки відділилися від колони і підступили до хлопця. Один, високий, худий, з чорною бородою, мало не до пояса, мовчки передав свою і хлопцеву гвинтівки товаришеві. Тоді нахилився і спритно, мов жонглер, завдав малого собі на плече. Ледь зігнувшись під ношею, він звільно рушив услід за колоною, а хлопець, розлючений, як дитина, коли її дражнять старші, викрикував: «Пусти мене, чортяка, пусти, я сам можу йти». Бородань, не озиваючись до хлопця, незабаром зник за поворотом дороги. Рет сидів непорушно, віжки обвисли в руках, а на смуглявому обличчі проступила якась незвична задума, коли він дивився вслід солдатам. Аж це раптом затріщали падаючі колоди поруч, і Скарлет побачила, як тонкий язичок полум'я лизнув дах складу, у рятівному затінку якого вони стояли, і враз вогняні корогви і стяги звилися над ними в небо. Дим ударив в ніздрі. Вейд і Прісі закашлялись, немовля тихо засопіло носом. «Боже милий, Ретте, ви що, очманіли? Швидше їдьте, швидше!» Рет нічого не відповів, а тільки щосили огрів коня гіллячкою, і той рвонувся вперед. Візок, похитуючись і підскакуючи, покотився через вулицю Марієти так хутко, як лишень ставало духу в бідної конячини. Далі перед ними відкрилася коротка вуличка, що вела до колій, і в цю вогненну ущелину з палаючих будівель обабіч вони і пірнули. Очі їм осліпило світлом, яскравішим за десятки сонць, шкіру опекло жаром, вуха оглушило ревищем, гуком і тріскотом. Здавалося, цілу вічність пробули вони в осередді цього пекельного смерчу, а тоді раптом їх знову горнув напівморок. Коли вони мчали вздовж вулиці і з гуркотом перетинали залізничну колію, Рет лише час від часу підганяв коня. Обличчя його було зосереджене і відсторонене, наче він забув, де опинився.
Невеселі, видно, думи обсіли йому голову, бо широкі плечі його згорбились, а підборіддя випнулося наперед. Від вогняної жароти піт струменів у нього по чолу й по щоках, але він навіть не витирав його. Вони звернули в один бічний провулок, тоді у другий. І так довго метляли то туди, то сюди, що Скарлет уже й не знала, де вони, але гул пожежі, зрештою, завмер позаду. Рет усе не озивався, одно тільки розмірено шмагав коня. Багряні сполохи в небі пригасли, дорогу поглинав тихий страхітливий морок. Що Скарлет рада була б хоч слово почути від нього, навіть глузливе, в'їдливе чи образливе, але він не озивався. Та хоч Рет і мовчав, вона однаково була вдячна долі, що він поряд. Добре, коли обік тебе чоловік, до якого можеш притулитись і відчути, яке міцне в нього плече, коли знаєш, що він оберігає тебе від цього неймовірного жахіття, нехай навіть він тільки мовчки дивиться вперед. «Ох, Рете», – прошепотіла вона, хапаючи його за плече. «Що б ми робили без вас? Яке щастя, що ви не пішли до армії?» Він обернувся і так глянув на неї, аж вона опустила руку і відсахнулася. В очах його не було цим разом насмішки, а тільки неприхована розгубленість і водночас лють. Потім він зціпив уста і одвів погляд. Далі якийсь час вони їхали мовчки. Лише візок хилитався з боку набік та попискувало немовля і посапувало носом Пріссі. Коли Скарлет набридло терпіти це досапування, вона боляче вщипнула негритянку, і та вереснула не своїм голосом, а тоді перелякано змовкла. Нарешті Рет завернув ще кудись під прямим кутом, і трохи згодом вони опинились на широкій, уже рівнішій дорозі. Невиразні обриси будівель траплялися дедалі рідше, а за ними обабіч шляху муром поставав незайманий ліс. «Оце вже ми і за містом», – коротко сказав він, натягуючи віжки. «Перед нами основна дорога на Раф-енд-Реді. То швидше їдьмо, не зупиняйтесь. Нехай конячка передихне хвильку». І, обернувшись до Скарлет, повільно спитав. «Отже ви, Скарлет, таки рішуче зважились на це шаленство». «Яке шаленство? Ви все ще хочете добратися до Тари? Це ж самогубство. Поміж вами і Тарою кіннота генерала Лі та військо Янкі. О Боже, він що, не повезе її до Тари, коли вона стільки пережила за цей страхітливий день? Звичайно, хочу. Ради Бога, Рете, не барімося. Кінь зовсім не втомився. Стривайте-но. Цією дорогою їхати на Джонсборо не можна, бо вона тягнеться вздовж залізничної лінії, а за цю залізницю цілий день точився бій на південь від Раф-енд-Реді. Чи знаєте ви які-небудь інші шляхи, путівці чи й тропи, щоб не через Раф-енд-Реді і Джонсборо? Знаю, полегшено скрикнула Скарлет. Ближче до Раф-енд-Реді є путівець, що від основної дороги на Джонсборо відбігає вбік на багато миль.
Я з татом часто їздила там верхи. Цей путівець проходить попід самим маєтком Макінтошів, а звідти до Тари лише одна миля. То й добре. Може, вам пощастить безпечно обминути Раф-енд-Реді. Генерал Стів Лі сьогодні з полудня прикривав там відступ. Може, янки туди ще не дійшли. Може, ви й проскочите, якщо солдати Стіва Лі не заберуть у вас коня. Цебто я, я проскочу. А то ж ви. Голос його звучав шорстко. Але, Рете, ви хіба надвезете нас? Ні, я покидаю вас тут. Вона розгублено подивилась навколо себе, на синє у багряних відсвітах небо ззаду, на темні стовбури дерев, що обступали їх, мов тюремні мури, на переляканих істот у візку і врешті на Рета. Чи вона з глузду з'їхала, чи не второпала чогось? А він явно усміхався. Було видно, як біліли його зуби в напівтемряві, як в очах поблискувало звичне глузування. Покидаєте нас? А куди? Куди ж ви підете? Я піду, моя люба, разом з армією. Вона перевела подих з полегкістю і з роздратуванням. Знайшов, коли жартувати. Щоб Рет і в армії? Хіба ж не він обзивав безтямними дурнями тих, хто дає себе заманити барабанним боєм та потяканням ораторів і не кладає головою, аби інші, в кого більше клепок, тим часом багатіли. Боже, ви так мене налякали, та я б могла б задушити вас за це. Рушаймо вже. Я зовсім не жартую, люба. І мені прикро, Скарлет, що ви не оцінили належним чином мій саможертовний порив. Де ж ваш патріотизм, ваша відданість нашій благородній справі? Вам випадає нагода благословити мене словами. Повертайтеся зі щитом або на щиті. Тільки покваптеся, бо мені ще треба виголосити героїчну орацію перед тим, як податись на поле бою. Його протягла мова звучала глузливо. Він кепкує з неї, але заразом, як їй здавалося, із самого себе. Що він таке торочить? Патріотизм, щити, героїчні орації. Та це він несерйозно. Це ж просто в голові не вкладається, щоб він так легкодумно заявляв, що залишить її тут серед ночі на дорозі, з жінкою, яка вже, можливо, помирає, з щойно народженим немовлям, з дурепою негритянкою і переляканою в смерть дитиною, і скине їй на плечі їх усіх, коли довкола на цілі милі поля боїв, і дезертири, і янки, і стрілянина, і чого тільки нема. Колись давно, шестирічною дівчинкою, вона впала з дерева, впала плазом на живіт. Вона і досі пам'ятала ту моторошну хвилину, поки до неї верталася спроможність дихати.
І ось коли зараз вона дивилась на Рета, то мала таке саме відчуття, як і тоді. Голова мов очамріла, забило подих, до горла підступає нудота. Ви жартуєте, Рете? Вона схопила його за руку і відчула, як сльози скрапують її на зап'ясток. Він підніс її долоню до уст і легенько поцілував. Себелюбна до кінця, чи ж не так, моя дорога? У вас на думці лише власна неоціненна шкура, а не інтереси героїчної нашої справи. Але подумайте-но, як піднесуться духом наші воїни, коли я за три чесниці до смерті конфедерації стану до лав армії. У голосі його чулась якась зловтішна вкрадливість. Ой, Рете, схлипувала Скарлет, як ви можете так повестися? Чому ви мене покидаєте? Чому? Безтурботно засміявся він. Мабуть, через цю дурнувату сентиментальність, що криється в серцях усіх нас, південців. А може, може тому, що мені сором? Хто зна. Сором? Так, ви б справді мали померти з сорому, коли покидаєте нас тут самих, таких безпорадних. Люба моя Скарлет, хто-хто, але ви не безпорадні. Хто такий себелюбний і рішучий, як ви, той з усякої скрути знайде вихід. Я не заздрю тим янкі, що трапляться вам на дорозі. Він рвучко скочив на землю, і поки Скарлет розгублено дивилась на нього, онімівши з подиву, обійшов круг візка на той бік, де сиділа вона. «Злазьте», – наказав він. Вона непорозуміло витріщилась на нього. Він безцеремонно схопив її попід пахви і, окресливши нею півколо, поставив на землю перед себе. Тоді рішуче взяв за руку і потяг у бік від візка. Пісок та камінці набились їй у пантофлі і боляче кололи ступні. Тиха задушлива темінь обвивала її, як уві сні. Я не прагну, щоб ви зрозуміли мене або пробачили. Хоча, власне, мені й байдуже, як ви до цього поставитесь, бо я й сам ніколи не зрозумію і не вибачу собі такого безглуздя. Мене самого разить, що я досі не позбувся свого донкіхотства. Але наш прекрасний південь потребує нині кожного, хто може тримати в руках зброю. Чи ж не так сказав наш мужній губернатор Браун? А втім, байдуже. Я йду на війну, та й годі. Він раптом зареготав дзвінким і невимушеним сміхом, що луною розкотився в лісі. Тебе б не зміг я сильно так любити, якби ще дужче честь я не любив. Доречні слова, правда? В усякому разі, нічого кращого сам я в цю хвилину б не придумав. Бо я таки люблю вас, Скарлет, незважаючи на все, що сказав вам увечері місяць тому на ганку у вашої тітоньки. Протягла мова Рета звучала пестливо, і його теплі дужі долоні пересунулись вище по її оголених до плечей руках. Я люблю вас, Скарлет, тому що ми з вами близькі духом. Ми обоє відступники, моя люба, і страшні егоїсти. Нам байдужісінько, хоч би і увесь світ пішов шкереберть, аби лише нам було добре і приємно.
Голос його долинав з темряви. Скарлет чула слова, але не вловлювала їхнього змісту. Вона натужно силкувалася збагнути прикру істину, що він кидає їй саму на призволяще перед обличчям Янки. В голові у неї тільки це і звучало. Він кидає мене, він кидає мене. Але ця думка не викликала ніяких емоцій. Потім руки Рета обвелися круг її стану і плечей, аж вона відчула тверді м'язи його стегон і ґудзики сурдута, що впиналися їй у груди. Тепла хвиля збудження і бентеги, і остраху затопила її, змушуючи забути, коли і де, і за яких обставин це діється. Вона відчула себе безвладною і податливою у нього в руках, мов ганчір'яна лялька, а його дужі обійми були такі ж приємні. Пам'ятаєте, що я пропонував вам місяць тому? То ви не передумали? Немає кращої присмаки, як небезпека і смерть. Будьте добра, патріотка Скарлет, подаруйте воїнові солодкий спомин, коли посилаєте його на смерть. Він уже цілував її, і його вуса лоскотали їй губи, поцілунок його гарячих уст був довгим і неквапливим, наче вони мали попереду ще цілу ніч. Чарльз ні разу її так не цілував. Та й коли Тарлтони чи Калверти цілували, з нею ніколи не робилось такого, як зараз. То в жар її кидало, то в холод, а ноги заточувались. Він відхилив її назад, і уста його ковзнули по шиї нижче, туди, де була камея у неї на грудях. «Кохана моя», – шепотів він, – «кохана». Раптом з пітьми ночі проступив перед нею візок і почувся тремтливий голос Вейда. «Ма, Вейдові страшно!» І враз холодний проблиск тверезого глузду свінув у її розгойданому затьмареному мозку, і вона згадала те, що була на мить забула. Їй теж бо страшно, а Рет кидає її, кидає негідник триклятий. Та ще й до того всього має нахабство серед дороги ображати її своїми ницими пропозиціями. Лють і ненависть збурилися в ній, і, рвучко шарпнувшись, вона вивільнилася з його обіймів. «Ну ж ви й негідник!» – вигукнула вона, в нестямі шукаючи, як би так найдошкульніше обізвати його, якимось із тих слів, що ними Джеральд крив то Лінкольна, то Макінтошів, то норовистих своїх мулів, але нічого такого не спадало їй на думку. «Ви підлий боягуз, смердюк мерзенний!» І, не знайшовши чогось іншого, досить образливого, розмахнулась і з останніх сил відважила йому ляпаса, поціливши саме по губах. Він ступнув крок назад і підніс руку до обличчя. «Ага», – тихо промовив він, і з хвильку вони стояли один проти одного в темряві. Скарлет чула його важке дихання, та й сама вона дихала надсадно, наче засапалася з бігу. «Правду про вас говорили, всі говорили правду, ви таки не джентльмен». «Люба моя, це вже не оригінально», – сказав він.
Вона розуміла, що він знову глузує з неї, і ця думка підострожила її. Геть від мене! Геть, зараз же! Я не хочу вас більше бачити. Маю надію, що снаряд вас не мине, що пошматую вас на дрібні клапті, що... Годі, мені вже все ясно. Загальну вашу ідею я схопив. Але коли я складу голову на вівтар вітчизни, вам доведеться, гадаю, спізнати докори сумління. Вона чула, як він засміявся, повернувшись і рушивши до візка. Там він зупинився і заговорив, зовсім інакшим тоном, чемним і шанобливим, як завжди, коли звертався до Мелані. Місіс Вілкс відповів йому з візка наполоханий голос Пріссі. Боже мстивий каптане Батлер, міс Меллі вже хто зна коли зомліла. Але вона жива, дихає? Та так, дихає. Тоді, мабуть, це для неї краще. Бувши при пам'яті, вона, може, і не витримала б такого болю. Добре дбай про неї, Пріссі. На ось тобі монетку. І спробуй не бути більшою нетямою, ніж ти є насправді. Добре, сер. Дякую, сер. Прощавайте, Скарлет. Вона знала, що він обернувся і дивиться на неї, але промовчала. Її так душила ненависть, що слова застрягли в горлі. Зашурхотіли камінці в нього під ногами, і на мить вона розрізнила в темряві широкоплечу постать. Потім Рета не стало видно. Якийсь час ще чулася його хода, але врешті завмерла вдалині. Скарлет поволі пішла назад до візка, ноги у неї підгиналися. І чому він відійшов і зник у мороці ночі, поринув у цей знавіснілий світ? Чому він надумав іти на війну, воювати за програну справу? Чому він пішов на війну? Він, Рет, що так любив жінок і вино, добру їжу, м'яку постіль, тонку білизну і модне взуття. Він, що зневажав південь і кпив з тих дурнів, які воювали за справу півдня. І ось тепер сам він з доброї своєї волі подався в начищених до блиску чоботях на круті дороги, де голод і виснажливі переходи, і рани, і розпука чигають з-за кожного повороту, мов хижі вовки. І в кінці цих доріг смерть. Він не повинен був іти. Він багатий, має всі достатки і вигоди. Але він пішов, кинувши її на призволяще глупої ночі, коли між нею та її домівкою стоїть армія Янки. Тепер вона пригадала всі ті дошкульні слова, які мала б кинути йому в обличчя, тільки було вже пізно. Вона прихилилась до похнюпленої голови коня і розплакалась.